Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите.
Да, слышим, видим.
Да, добре.
Дякую. Чи є у нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Да, Геращенко Иван Николаевич, керівник підприємства «Коаленержи».
Добре, дякую, пане Іван. Скажіть мені, будь ласка, у мене є уточнення по назві вашого звіту. У вас там вказані два райони, розташовані на землі двох районів. І один з районів вказаний як Петропавлівський. Це помилка? Як?
В правописании или
В правописанні, так, в написанні. Петропавлівський чи Петропавлівський, ну, тому що шукали вже трошки. Павлоградський, Петропавлівський райони. Не зорієнтуєте мене?
Не могу сейчас сориентировать вас.
Угу. Добре. Тоді спробуємо ще пошукати. Добре, тоді давайте так, наступним чином. У нас 5 учасників. Ще скажіть мені, будь ласка, чи є серед учасників представники громадськості? Є ще пані Марина. Якщо ви з нами на зв'язку, можете сказати, кого ви представляєте?
Доброго дня, Миколаївська сільська рада Синельниковського району Дніпропетровської області.
Громадський, значить.
Да, відділ земельних відносин.
Угу, добре, дякую. Так, значить, тоді наступним чином. Громадські вже є. Давайте ще хвилин 5 дамо можливість представникам громадськості під'єднатися до наших слухань. І через 5 хвилин будемо розпочинати. Дякую.
Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо розпочинати. Вже в нас 10 годин, 6 хвилин. Сьогодні в нас 13 травня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Коаленержи» стосовно планованої діяльності переформування породного відвалу колишньої шахти імені Сташкова, розташованого на землях Петропавлівського та Павлоградського районів Дніпропетровської області за адресою село Мар'їна Роща, вулиця Піщана, будинок 94А. Мене звати Романенко Юлія. Я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій.
13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Також хочу наголосити, що якщо під час наших слухань у місті, де ви знаходитесь, буде оголошено повітряну тривогу, ви маєте подбати про свою безпеку, перейти в безпечне місце або в укриття. У такому разі я вас попрошу включити мікрофон, озвучити, що у вас оголошено повітряну тривогу. Ми дочекаємось, поки ви будете знаходитись в безпечному місці, та будемо продовжувати наші громадські слухання. Отже, давайте безпосередньо перейдемо до планованої діяльності. Метою нашого слухання є обговорення планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Коаленержи», що передбачає переформування породного відвалу колишньої шахти імені Сташкова, розташованого на землях Петропавлівського та Павлоградського районів Дніпропетровської області за адресою село Мар'їна Роща, вулиця Піщана, будинок 94А. Коротко розкажу про хід даної процедури. 11 жовтня 2024 року суб'єктам господарювання через єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля було подано повідомлення, розпочато процедуру з оцінки впливу на довкілля шляхом подання повідомлення про плановану діяльність, зауваження до обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягають включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля в період громадського обговорення до Міндовкілля не надходило.
29 квітня 2025 року у єдиному реєстрі було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо описує вплив планованої діяльності на довкілля, та розміщено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Тривалість громадського обговорення становитиме 25 робочих днів та триватиме по 3 червня 2025 року. Повідомлення та оголошення розміщено відповідно до вимог закону, місця розміщення звіту з ОВД вказані в пункті номер 9 оголошення. Отже, я оголошую регламент нашої роботи. 10-15 хвилин ми надамо представнику суб'єкта господарювання для представлення планованої діяльності, а далі почнуться обговорення у форматі запитання, зауваження, пропозиції від представників громадськості, відповіді від суб'єкта господарювання. Усі зауваження та пропозиції, надані на цих громадських слуханнях, будуть враховані. Ви маєте можливість надавати зауваження та пропозиції усно або шляхом надсилання текстових повідомлень у чаті. Усі надані пропозиції зауваження будуть зафіксовані в протоколі громадських слухань. Ви можете висловлювати будь-які зауваження, пропозиції та ставити запитання представнику замовника щодо планованої діяльності. Якщо представник суб'єкта господарювання зможе вам відповісти на ваші запитання під час громадських слухань, він це зробить. Якщо ж суб'єкт господарювання не зможе під час громадських слухань відповісти на поставлене запитання, він має право зробити це письмово, а саме у термін 5 робочих днів з дня проведення громадських слухань. В такому разі я попрошу представників громадськості, які не отримують відповіді на свої запитання під час громадських слухань, зафіксувати по можливості в чаті ці запитання, а обов'язково в чаті зафіксувати електронні або поштові адреси, на які суб'єкт господарювання зможе вам надати письмову відповідь. Крім того, я хочу звернути вашу увагу, що під час даних громадських слухань не приймається жодних рішень щодо видачі або відмови у видачі висновку з оцінки впливу на довкілля. Також громадські слухання не передбачають голосування. Громадські слухання у процедурі оцінки впливу на довкілля проводяться з метою ефективного інформування громадськості та врахування всіх зауважень та пропозицій до планованої діяльності. Отже, відповідно до порядку денного, я надаю слово суб'єкту господарювання для представлення планованої діяльності. Включайте, будь ласка, мікрофон, представляйтесь та починайте вашу доповідь. Будь ласка, хто буде представляти плановану діяльність?
Так, я буду представлять планируемую деятельность. Значит, я как представитель, разработчик «Экоинвест». Значит, Цель планирования деятельности – это переформирование породного отвала, которое выполняется з целью отримання можливості використання відходів шахтного виробництва для вилучення корисного палива та запобігання самозапалювання породного відвалу. Майданчик плоского породного відвалу колишньої шахти Сташкова розташований на землях Петропавлівського і Павлоградського районів Дніпропетровської області в селищі Мар'їна Роща. Шахтні відвали пустих порід є джерелами неконтрольованих викидів парникових газів та небезпечних речовин. Зазначений негативний вплив можливо ліквідувати шляхом переформування реконструкції породного відвалу з вилученням горючих відходів, які призводять до самозапалення. Зазначені роботи можливо виконати шляхом розбирання породного відвалу відповідно з використанням виймально-навантажувального та транспортного обладнання, також влаштування на існуючому промисловому майданчику, який прилягає до породного відвалу, обладнання заводського виготовлення, яке забезпечить вилучення горючих компонентів та сортування породи, що забезпечить ефективне укладання породи у відвал. Гірничі маси у породному відвалі представляють собою суміш аргіліту, пісковиків, глини та мергелю з включенням вугілля. Ділянки, які вміщують значну кількість вугілля, здатні до самозапалення, тому на підприємстві ведеться постійний контроль за температурним режимом. Для попереджання самозапалювання укладка пустих порід виконується з відсипкою інертного матеріалу. В межах породного відвалу спостерігалися площі перегорілої породи, зосередженої в межах відвалу перепаленої породи достатньо для влаштування покриття автодоріг від породного відвалу до майданчика складування, зберігання та відвантаження інерційних матеріалів гірської маси. Виходячи з умов розташування відвалу та рельєфу земельного відводу, прийнятий периферійний спосіб його формування з проведенням допоміжних робіт по випереджаючій рекультивації поверхні і укосів. Застосування цього способу дозволяє реалізувати технологію, яка запобігає самозапаленню ерозії поверхні відвалу. Основні роботи з гірничо-технічної рекультивації виконуються на стадії формування відвалу. Товщина шару родючого ґрунту повинна бути не менше, ніж 0,3 метри. Після закінчення формування пожежобезпечного шару на укосах ярусів проводиться озеленення укосів шляхом висаджування деревно-чагарникової рослинності, чергуванням рядів з однорічних сіянців дерев білої акації та чагарнику бірючини з відстанню між рядами 3 метри і між рослинами у ряді 1 метр.
Дощова вода, що потрапляє на територію породного відвалу системами існуючих та планових канав, накопичується в планових ставках-відстійниках та в існуючому резервуарі технічної води. Планована місткість акумулюючих ємностей забезпечує збирання атмосферних вод без переливу протягом усього терміну служби відвалу. Дана вода використовується в технологічній лінії сортувально-промивного комплексу та для пилопригнічення технологічних доріг породного відвалу. Компенсація втрат води здійснюється шляхом підкачки технічної води з резервних резервуарів, які в свою чергу поповнюються за рахунок технічної води, водовідлив шахти Дніпровська та частково дощовою водою. Знімання родючого шару ґрунту передбачається на всій території східної частини породного відвалу. Скид забруднюючих стоків у поверхні водойми не передбачається. Перевищення санітарно-гігієнічних нормативів якості повітря теж не спостерігатиметься. Вплив на клімат не очікується. Рівні шуму від планованого обладнання на межі житлової забудови на території житлової забудови не перевищують 45 дБ або і вночі, і 50 дБ у денний час. Будівельні матеріали, які використовуються при здійсненні будівельних робіт, повинні мати документи про радіаційну якість. В межах земельних ділянок планованої діяльності розвідкові, науково-вишукувальні, археологічні та інвентаризаційні роботи суцільного характеру не проводились. Якщо під час робіт із улаштування основи під східною ділянкою виявляються археологічні знахідки, процес будівництва призупиняється і керівництво повинне звернутися до представників компетентного органу та проінформувати їх згідно з чинним законодавством. Згаданий орган визначає обсяг заходів з охорони пам'яток. Породний відвал як місце захоронення відходів, його ймовірні впливи на компоненти навколишнього середовища розглядаються у звіті ОВД. Умови збору, накопичення і способи тимчасового зберігання відходів визначаються в залежності від організації місць зберігання відходів, способів упаковки з урахуванням агрегатного стану і надійності тари. Передача для подальшої утилізації відходів, що утворюються, здійснюється на підставі укладених договорів із спеціалізованими організаціями. Передбачені заходи, що спрямовані на запобігання, відвернення, уникнення, зменшення, усунення значного негативного впливу на довкілля та програма моніторингу та контролю щодо впливу на довкілля під час провадження планованої діяльності. Планована діяльність матиме позитивний вплив, що полягає у забезпеченні ресурсами населення та промисловості, створення нових робочих місць. У мене все.
Дякую за представлення планованої діяльності. І тепер, відповідно до порядку денного, я звертаюсь до представників громадськості. Є у вас запитання, зауваження, пропозиції до суб'єкта господарювання щодо діяльності, яку він сьогодні презентує. Будь ласка, ще раз нагадую, що ви можете або включати мікрофон, задавати ваші запитання, зауваження, пропозиції надавати, або написати їх в чаті, тоді їх озвучу я. У нас є декілька учасників, які під'єдналися. Отже, якщо серед вас є представники громадськості, будь ласка, дайте нам зворотній зв'язок, чи є у вас запитання, зауваження, пропозиції. В чаті я поки що не бачу, щоб були якісь повідомлення. Давайте я поки що нагадаю, що в нас по даній планованій діяльності громадське обговорення триватиме по 3 червня 2025 року. У нас громадське обговорення складається як з громадських слухань, які сьогодні відбуваються, так і з надання вже письмових запитань, зауважень та пропозицій, які надходять вже в орган, який розглядає, тобто до Міндовкілля. Отже, якщо у представників громадськості є зауваження та пропозиції до планованої діяльності, ви їх також можете надати до 3 червня 2025 року вже безпосередньо на адресу Міндовкілля. Пані Марина написала, що зауважень пропозиції відсутні. Дякую вам за зворотній зв'язок, пані Марина. Отже, крім пані Марини, ніхто більше не відписується в чаті. Я ще раз тоді звертаюсь до учасників громадських слухань. Якщо крім пані Марини є ще представники громадськості, у яких є запитання, зауваження, пропозиції до суб'єкта господарювання щодо діяльності, яку він презентує, будь ласка, включайте мікрофони. Ви маєте таку можливість зараз задати ці запитання, поставити суб'єкту господарювання. Немає більше в нас в чаті запитань, зауважень, ніхто мікрофон не включає, піднятих рук також переліку учасників я не бачу. Ну, в такому разі я пропоную переходити до підбиття підсумків наших сьогоднішніх громадських слухань. Ще раз перевіряю чат. В чаті, крім пані Марини, ніхто не відписався. Отже, тоді переходимо до підбиття підсумків. У нас на 10 годину 22 хвилини на громадських слуханнях присутні семеро учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля, Є представники суб'єкта господарювання, є представники громадськості. Ми прослухали доповідь суб'єкта господарювання з представленням планованої діяльності. Запитань, зауважень, пропозицій від представників громадськості не надходило, отже, відповіді не потребувалося. Ще раз звертаю увагу, громадське обговорення даної планованої діяльності триватиме по 3 червня 2025 року. Протягом цього часу у всіх зацікавлених осіб вже є можливість вже подавати безпосередньо до Міндовкілля зауваження та пропозиції до планованої діяльності ТОВ «Коаленержи». Хід наших громадських слухань буде зафіксовано в протоколі, і протокол, і відеозапис будуть викладені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Відтак ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Коаленержи» стосовно планованої діяльності, що передбачає переформування породного відвалу колишньої шахти імені Сташкова, розташованого на землях Петропавлівського та Павлоградського районах Дніпропетровської області за адресою селище Мар'їна Роща, вулиця Піщана, будинок 94А. Та бажаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
До побачення.
Дякую, дякую.
Дякую, до побачення.
До побачення.